Не забудь, будь ласка, ліхтарики вмикнути. Петро вже поїхав. 8 ранку. Друзі, перш ніж продовжити цей перегляд, хотіла вам нагадати про важливість ваших вподобайок, ваших коментарів під цим відео, а також в описі є інформація, яку я не часто нагадую, але хотіла б, щоб ви про неї знали, щоб ви про неї пам'ятали. Тому, якщо у вас буде зайві секунди вашої уваги, будь ласка, зверніть на це теж увагу. Ну, а зараз продовжуємо перегляд того, що я для вас приготувала в цьому влозі. Так, ну і поки я ще не вийшла з дому, а точніше збираю Гришу і Лію, щоб з ними разом вийти вже до школи, мені зателефонував чоловік. Іван з Миколаєм, як завжди, прибули раніше на місце призначення. Чекають десь більше півгодини, вони, мабуть, прочекали, перш ніж піти Миколаю на практику, а Івану поїхати вже на роботу. Але гарна новина, що вони не повний день сьогодні. Власне, про це вони мені і повідомляють. Тож, мало того, що вдома бачимося, <laughs> бачились до цього, мабуть, за годинку, за 40 хвилин, то ще й ось такий влаштований відеосеанс. Постійно з родиною на зв'язку. Але, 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 але. Всім добрий ранок. У нас п'ятниця. Починаємо останній день учбовий, так, Лисичко?
Ні.
Як це ні?
На останній день.
Ну, на цьому тижні перед вихідними, Гришка.
Гриша, я тут.
Що?
А що ти робиш?
Спав.
О, ну. Спати треба в ліжечку. Все, гарного дня. До вечора.
Ні.
Лічка, я розумію, що ні, але хотілося б, щоб ти трохи прискорилась. Оп. Виходимо. Виїжджаємо, вилітаємо. Вмикаємо ліхтарик твій.
Вимикаємо?
Вмикаємо. Оп, оп. Все, готово. Поїхали.
Ні, не хочу так, вона вимикається.
Давай. Лій, давай, машина їде наступна. Все, назад давай, тепер пропускаємо. Це занадто довго. Так, ця машина тут паркується. Все. П'ятий день ти на велику, доць. Тепер розганяйся. Так, намагайся їхати прямо, Лій. А ти їдеш з однієї сторони дороги в іншу, а треба по прямій їхати. Заїжджай. Ти весела? Давай, дзвоник вже продзвенів. Аля.
Bonjour.
Алло,
Алло, привіт, пап.
привіт, Гуля.
Що, сталося?
Ти спала, наверное, я розбудив.
Та де з велика тільки зістрибнула, щоб тобі передзвонити.
Що зробила?
З велика зістрибнула. Дітей в школу відвозила.
Гуля, <coughs> щось пізно ти вже 10.
Так, тато подзвонив по вайберу. Якраз пропущені дзвінки бачу. Щось трапилось. Та ні, звичайні побутові справи. Все добре, без поганих новин. І це вже чудово. На прогулянку. Алі. Гуляйте. Ох, сіна треба. Чи хоча б треба дітям дати завдання порвати картон, папір, шматочками насипати, бо в них там вже критична ситуація в курятнику. Треба засипати сухеньким. Так, у нас півдня має бути сонечко. І це чудово. А ще Миколай і Іван разом, вони сьогодні до 12, півдня тільки. Миколая, ну, а Іван взагалі сьогодні мав віддалено працювати, як і у вівторок. Тож без проблем вони вже на обідню перерву повернуться. Дома їх сьогодні тільки півдня не буде.
Миколай отримав сувенір. Так, на згадку про Airbus.
Угу.
Це модель А300. Це те, що...
320 New Engine Option. Neo.
Який він гарний. Клас. Братики будуть заздрити.
Брати цікаво.
Він металевий ще такий. Якісна моделька. Рідкісна, я б навіть сказала. Так, четверта, на вулиці тепло. Плюс 16. Що це в тебе таке?
Ну,
Це квітка.
ага. На всяку так вас, а себе
Яка в тебе гарна корона, просто чарівна.
Для себе окей.
Давай ключики. А що в тебе колінка такі брудненькі? Це ти так гралась? Давай я допоможу.
Ні, це просто
Давай я допоможу.
Ні, мама, mon vélo, tu m'as garé sur mon vélo.
Вона в школі квітка виросла, так? Це ви вирощували? Щоб вона виросла? Лічка, не розганяйся, гальмуй. Трошечки гальмуй. Так, я знову з дому виходжу. Вкотре. Так, я їду за продуктами в Нетто. Зустріла на вході Жана Марі, заходив, покликав мене показати витвір мистецтва. Запросив, зайшли в велику залу і каже, що ось в неділю був в них обід внизу, і там була жінка аж похилого віку, яка зробила Картину не бісером, а кристаликами такими. Я не знаю, як це правильно називається. Знаєте, є зараз такий хендмейд і така творчість. Є картини по номерах, а є коли такі маленькі кристалики приклеюють і створюють картини. І ось вона подарувала така величенька картина, мабуть, метр на 50 сантиметрів, така довга свята трапеза. Здається, так ця картина називається. Леонардо да Вінчі, автор оригінальної картини. А тут ось зроблено з таких кристалів. Ну, гарно дуже. Жан-Марі. <laughs> Ну, Еммануель її прикріпив до стіни. Там і Жан-Марі хотів мені ось показати, щоб я оцінила красу. Взагалі не знаю, чого він заходив, мабуть, якісь документи, щось він там в кабінет пішов. О, моя улюблена вулиця Віктора Гюго, де тут їздити треба зігзагами, бо парковка то так, то сяк. Це тут мають поступатися зустрічним. То я маю поступатися, то мені мають поступатися через ось ці парковки так зроблені. Французам теж не подобається в групі в Фейсбуці, вони регулярно скаржаться, хто це взагалі придумав таке. <laughs> Але до Нетто це найкоротший шлях. О, продали будинок цей. Довгенько продавали. Може, і рік. Угу. Vendu. Vendre це продається, а vendu продано.
Купила трохи продуктів на 84 євро. Але головне, йогурт зі знижкою 50% питний. Не пам'ятаю, чи взагалі, ну, мабуть, кілька разів купували тут саме питний. Але це така рідкість. Але сьогодні треба випити. Дві такі пляшечки, але для нас це не питання. Колись вам вже показувала. Сама цікавлюся, але не знаю чому. В мене прецедентів не було. У нас ковдра навіть двоспальна, вона не така велика. Я її в машинці в нашій можу випрати. Але ось це в кількох місцях в Карбоні є такі пральні. 3 євро 20 кілограм коштує. Ось величезна ковдра куди помістилась. А, ні, це сушка. 3 євро коштує, а випрати 20 кілограмів коштує 12 євро. А 9 кілограмів 5 євро коштує. Ось так. Алло. Попроси, будь ласка, хлопців допомогти. Я тут біля трансформатора. Ну, дві важкі сумки, вода і сік. Ну, двох потрібно. Один не понесе. Краще трьох. Петро приїхав? Добре, чекаю. Пока. Зараз будуть. Де Семен? Чого ти сам? А тато вийшов, а Семен де? І Петро, ви всі? Крім Григорія Ілії, вони зайняті.
Ні, не. І Семена.
Он Семен іде.
Він щось робить.
Он Семен іде. Схоже, Семен в сарайчику прибирає. Вже там всередині бачу чистенько. Це він собі придумав завдання. Ви завтра дощу не було, то закінчили б двері. До речі, відповідаю на запитання в коментарях. Чи закінчили хлопці двері обробляти? Насправді ні, тому що, по-перше, вони вчаться до вечора, до темного майже, і дощі. Було сиро, то дощі. Ну, а коли гарна погода, то вони весь день в школі. Ось чекали вихідних. Якщо не буде дощу, то продовжать.
Лисичко, давай покажемо, що ти принесла зі школи. Ось ця квіточка, правильно?
Угу.
Наскільки я розумію, що перед канікулами вам дали ось такі корінці, так?
Угу.
Цибулинки, і потім за канікули і за цей тиждень виросла ось така квітка. А ти знаєш, як вона називається?
Біль.
Біль? Ой, як вона пахне, дуже, як парфуми.
Угу.
Дуже класний запах, аромат.
Так, я знаю.
Ну, а корона?
Корона ось.
Що це за корона і хто її робив?
Ну, а моє це все не закінчено.
Так, каже мама, я щось там не закінчила. Що ще хотіла показати? Чекаємо. Лій, це довго? Ось така поробка. Вони, до речі, це робили протягом тижня. Я проходила і весь час бачила, що ви робили цю корону.
А ще у мене є це. Ось.
А, ну це з пирога, правильно? Це ви в школі їли?
Ага. Так, і ну, ось це було аля ну, це було лідайні, ось це.
І тобі потрапив. А-ля кантін. Угу.
Оце жовта, і мені дали цю корону, а інше це була корона, там було Санта-Клаус, ну, Святий Миколай, там, де і...
Класна корона. Така ти симпатична.
Угу.
А тобі корона твоя подобається?
Ага.
Дуже класно. Отже, ще кілька слів щодо практики Миколая. Закінчилась ця практика, 5 днів тривала. Як ви пам'ятаєте, я розповідала, що це був останній можливий тиждень пройти цей стаж, стажирування. Ми це зробили, і вже ввечері написала вчителька з коледжу, класна керівниця, здається. Ну, це всю переписку і всі ці комунікації з коледжем, з навчанням Миколая, з освітою Миколая, все проходить через Івана. Він цим займається питанням, але мене, так би мовити, тримає в курсі. Отже, вчителька вже написала, чи все гаразд, чи все пройшли. Там ще потрібно заповнювати багато документів, в тому числі Миколаю від себе самому писати підсумки проходження практики, свої враження, в тому числі взяти інтерв'ю хоча б в одного зі співробітників, співробітниць підприємства, де ти проходив стажирування. Тож це все треба було завчасно і в останній день, до останнього дня заповнити і підписати теж в Airbus, там, де він проходив цю практику.
Все це зробили, ми все вчасно, вчителька написала, чи все окей, і сказала, що до понеділка потрібно вже подати заявки в ліцеї, в 3 різних ліцеї. Ось, причому один, в нас є інформаційний лист, здається, чи то від директора, чи від заступника директора про те, що треба зробити це до 20 січня, але вчителька написала, що до понеділка. Можливо, причому це робиться на спеціальному ресурсі, це все заповнюється, тобто це не усна форма, не письмова, це все в електронному вигляді робиться в якомусь загальному, на якійсь загальній платформі, тобто все там суперсерйозно, насправді. Ми неймовірно переймаємось, переживаємо, як це все пройде, тому що раптом, ну, дуже великий, ми боїмося, що дуже великий шанс, що йому буде відмовлено в тих ліцеях, де ми подалися, тому що в нього його французька, звичайно, значно покращилась за останні півроку, але все одно вона недостатня, щоб на гідному рівні здати екзамени. І, власне, за це переймаємо, що буде далі, що буде зі вступом, але зі своєї сторони робимо те, що можемо, а далі буде, що буде. Ось, все одно вище голови не стрибнеш, і найважливіше, щоб це було потрібно Миколаю, щоб він хотів цього, хотів навчатися, хотів далі розвиватися. І над цим працюємо. Ну, я не знаю, на жаль, чи це природньо і нормально, але в нього досі немає чіткого бачення своєї майбутньої професії. Точніше, якщо виникають ідеї, то там за тиждень, два, за місяць він змінює це. І мені здається, це теж нормально і в сучасному світі, коли стільки всього навколо, стільки можливостей перевчатися, обирати весь час різні зацікавлення. Дуже важко, ось як, мабуть, це було раніше, там 100 років тому, коли людина обирала професію і весь час все життя в ній і працювала, там знаходила своє робоче місце і цій професії віддавала все своє життя. Зараз в сучасному світі, коли все так динамічно змінюється і так багато професій вже стають неактуальними буквально за кілька років, то відповідно і обирати стає складно. Ми про це думаємо, над цим працюємо. Це така специфіка виховання дітей. Дуже хочеться їм допомогти, полегшити їх шлях. І ось ми зараз в цьому місці, на цьому етапі. Добре, я вам вдячна за те, що ви слідкуєте за нашими оновленнями, за історією нашого сімейного життя. Я продовжую вам фільмувати, розповідати, як тут у нас справи, як тут все проходить.
Дякую за увагу, за те, що додивились відео до кінця, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Ще хотіла нагадати, що продукти, які я закупила в Нетто, я ще вчора відзняла відео, все розповіла, що, за скільки я придбала, і виклала вже вчора ввечері на новому каналі Bibichev Big Shopping, там, де я показую буквально всі наші витрати, всі наші покупки на продукти, на якісь речі. І ось там ви можете, якщо ще не бачили, якщо ще не підписались на той новий канал, то ласкаво прошу, зробіть це.
Мамо!
Так, супер, Лій, клас. Зараз я закінчую. Я закінчую на сьогодні. Бережіть себе, будь ласка, перебувайте в гарному настрої. Побачимося вже в наступних відео. Бувайте!